Діти, добрий день! Сьогодні заняття з розвитку мовлення, художня література. Переказ оповідання Василя Сухомлинського «Я вирощу внучку, дідусю». Діти, як ви розумієте цей вислів? Гарна весна квітами, а осінь плодами. Подумайте, будь ласка, що таке плід? Що це в нас? Яблуко, груша, слива, вишня. Де ростуть плоди? Так, вірно, плоди ростуть в саду. Які дерева ростуть у саду? Груші, яблуні, сливи, вишні, яблуні. Вправа. Що спочатку, а що потім? Вишня. Спочатку ми сіємо насіння, потім виростає дерево, потім воно заквітає. І потім з'являються на дереві плоди. Вишня з'являється. Послухайте оповідання «Я вирощу внучку, дідусю». У саду росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й питає дідуся: «Дідусю, де взялася ця маленька вишенька?» «З кісточки», – відповів дідусь. То це донька старої вишні? Так, донька. А внучка у старої вишні буде? Буде, Олесю, відповів дідусь, якщо ти виховаєш маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки виросте внучка старої вишні. Олесь задумався. Я вирощу внучку старої вишні, сказав Олесь. Запитання, діти, до вас. Про що запитав Олесь у дідуся? Так, де взялася ця маленька вишенька? Що відповів дідусь онукові? З кісточки.
Якими словами закінчується оповідання? Я вирощу внучку старої вишні. Переказ оповідання. А зараз давайте спробуємо переказати оповідання. У саду росла маленька вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й запитує дідуся, а де взялася ця маленька вишенька? З кісточки, відповів дідусь. То це донька старої вишні? Так, донька. А внучка у старої вишні буде? Буде, Олесю, відповів дідусь. Якщо ти викохаєш маленьку вишеньку, діждешся з нею ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки виросте внучка старої вишні. Олесь задумався. Я вирощу внучку старої вишні, сказав Олесь. Молодці, діти, дякую за увагу!